ПАМ'ЯТАЄМО, ПЕРЕМАГАЄМО. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939 та 1945 років. Сьогодні День пам'яті жертв фашизму. Це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули у Другій світовій війні. Мільйони полеглих солдатів, але ще більше мирних жителів. З 2015 року Україна розпочинає нову традицію – відзначати 8 травня в європейському дусі День пам'яті та примирення. Символом поваги до загиблих у цій війні і пам'яті про них – це квітка маку. Червоний мак, що символізує кров, пролиту на полях боїв. У християнській традиції є вірування, що маки виросли з крапель крові полеглих. У ці дні ми згадуємо тих, хто воював на фронті та працював заради перемоги в тилу. Вшановуємо пам'ять загиблих воїнів і жертв війни. Це сумна і важлива дата, яка має нагадувати всім нам про необхідність збереження миру на планеті та недопустимість війни. Пам'ятаймо українців, які віддали своє життя під час Другої світової війни, та тих, хто не припиняє своєї боротьби за наше сьогодення і незалежність.